I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
О, блядь, оборвал, ёп.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Клас. Такі, такі окушки — це просто кайф на балду. Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Я радий вас всіх вітати на моєму YouTube-каналі Sport Fishing. Мене звуть Голенок Богдан. І сьогодні, як ви можете бачити, ми знову на кризі. Третій, третій день поспіль зимової риболовлі. Поки є така нагода, поки прийшли до нас морозчики, виїжджаємо на зимову рибалку, кайфуємо і користуємося, як то кажуть, всіми дарами природи. Зима цього року в нас в Україні — це така собі розкіш. Бачите, приходять морози там на три-чотири дня, потім знову відлига плюс шість, плюс сім, все буде знову розставати, і потім, сподіваюся, знову морози і знову буде все замерзати. Коротше, такі, знаєте, циклічні виходи в нас на кригу. От, то коли морозчики піддавлять, виїжджаєш там два-три дня поспіль ловиш, потім тиждень-півтора сидиш вдома. І так, і так по кругу. Тому сьогодні приїхали на Деснянський залив в надії половити окуня на балансірчики. Дуже непогано ми вчора відловилися, працювали і балансири, і хлопці на мармишку бігали, ловили гарного окуня. Тому сьогодні я навіть не брав жерлиці, не хочу відволікатися від ловлі смугастого. Поки світанок, зараз швиденько вдягаємо наколіннички, беремо нашу вудку, беремо баланс і погнали шукати активного окуня. Друзі, про все, як завжди, по порядку. Дивіться це відео до кінця. Всім бажаю приємного перегляду. Ну а зараз давайте зробимо невеличкий такий екскурс по тим снастям та по тому екіпіруванню, яке знадобиться нам сьогодні для ловлі окуня.
Першою справою зараз вдягаємо наші наколіннички від профмонтажа. Це, напевно, саме такий необхідний аксесуар під час будь-якої зимової риболовлі. Зараз поки знімаю і тут все вам показую, давайте просто стану на них колінами, а потім вже зроблю все регулювання та на застібки зафіксую до ноги. Класна річ, причому в різну погоду. І от зараз, коли крига тверда, щоб не морозити коліна, щоб твердо на них не стояти на оцій кризи, от просто must have. В них йде висота шість сантиметрів, вони такі, бачите, м'якенькі, а верхній шар зроблений з спеціального матеріалу, щоб він не прилипав до криги в мороз. От. А пізніше в нас вже почнеться відлига, з лунок буде виходити вода. От згадайте мої слова, сьогодні в другій половині дня на кризі буде вода. І от щоб не мочити коліна, це те, що нам треба. Тому з наколінниками все зрозуміло. Далі в нас по снастям вудочки. Я сьогодні взяв відразу декілька комплектів. От мій вчорашній робочий, відразу з балансиром. Це вудочка флагман Фріз шістдесят сантиметрів, жилочка тут нуль вісімнадцять і відразу заряджений балансир два сантиметри. Це акуратовський гібрид, новинка цієї зими. Також взяв з собою отакі вудки. Це вудочка кабилка від чорної саламандри. Також будемо сьогодні на неї рибалити. От така з карбоновим хлистиком. Дуже дзвінка, гарна для ловлі на невеликих глибинах. Тобто вона йде без катушки, тут таке мотовильце. Ну, ви бачили, в минулих відео я на них рибалив. Ну і, власне, самі приманки. Я розпочну з того балансіру, який у мене там вже заряджений. От, але зараз покажу. Сьогодні будемо продовжувати розвивати тему оцих нових мікробалансірів. Гібрид два сантиметри. Дуже класно вони себе вчора зарекомендували. Дивіться, отакі малюки. Ну і сьогодні будемо на них бомбити. Розпочинаємо поки ранок з балансирів, ну а потім будемо дивитися по активності окуня. Також є з собою така снасть, повторюсь, як балда. Дивіться, ось теж від саламандри в мене в різних кольорах. От, якщо на балансир затихне, будемо ще на зміні е, приманки та підходу пробувати ловити на балду. У мене вже готова вудочка, я собі вчора зарядив. Кнопочка от така, бачите, з балдою. Вона телескопічна, поки вона в складеному вигляді. Отак зручно в ящичок флагмановський влазить все. От. А потім, коли треба, будемо вже її розкладати. Все, друзі, я вдягаю GoPro, беру вудочку і погнав по лункам. Он там бодька вже також стоїть на окуня, дивіться, зараз я вам покажу. Он киває на балду, наче. О, вітається з вами. От, і казав мені, що вже піймав два окуня, тому не хочу затягувати, будемо ловити. Вон, а хлопці там наші ще ставлять щуковки. Будуть пробувати ловити щуку на жерлиці. Я розпочну з такого заливчику невеличкого. Отут вчора непогано поклювало. Спробую тут, бодька пробує там на глибині, і далі будемо дивитися Де більше буде покльовок, ну там будемо збиратися та шукати окунця. Ну що, народ, розпочинаємо пошуки смугастого. Бачите, луночки навіть за ніч не замерзли. Це ті лунки, на яких ми вчора тут рибалили. Тобто відразу будемо рухатись по ним. Активно зараз побігаємо, подивимось, чи є активний окунь. От, ну який сенс тут шуміти, якщо тут вже готові набиті лунки. Ну, будемо сподіватися, що окунь себе проявить, і ми сьогодні трішечки половимо. Дуже хочеться кайфанути, поки є така змога. По проводкам на цей балансир я вже в минулому відео розповідав, що треба підбирати. От. Сам балансир дуже цікавої форми, і він прикольно поводить себе не тільки на класичних підкидах, а ще й на таких покачуваннях. Тобто недаремно він називається гібрид, адже він такий загнутий трішечки. І ну, в нього було закладено таке конструктивне рішення, щоб він на таких покачуваннях грав наче віб. Тобто, я думаю, ви знаєте, да, є такий окремий е, тип приманок, як віби, які гарно працюють по судаку, щуці, крупному окуню на покачуваннях. Тобто цей балансир щось універсальне. Ним можна просто ловити, як на всі класичні балансири, а ще додатково погойдувати. Ну, тут треба підбирати, шукати ключик, як то кажуть, до риби, і рано чи пізно ви його обов'язково знайдете. О, є народ перший. Бачите, відгукнувся окуньочок. Невеликий, але перший пішов. Якщо чесно, я вам скажу, вже думав йти з цієї лунки. Так нормально я тут підзалип. Щось мені здалося, що була тичка одна. Ну, думаю, ну затримаю, спробую його роздрочити. Ну, сьогодні я відчуваю, будемо експериментувати. То балансір, то балда, тому що он... Ну, я пройшов вже, напевно, лунок двадцять п'ять, друзі. Десь півгодинки я вже так активно побігав по вчорашнім лункам, по готовим. Тихенько їх пообловлював і взагалі активності не побачив. Тобто, напевно, що окунь вже такий більш пасивний, заторможений, стоїть біля дна. Он Бодя, до речі, спробував, почепив балду, і в нього результати поки цікавіші. Він десь вже штучок п'ять-шість піймав, і окунь такі, я вам скажу, гарні.
трапляються. Тому що загалом балда і балансір – це абсолютно різні снасті, абсолютно різний підхід до риболовлі. Тобто балансир – це більш така активна приманка, з якою ви бігаєте і збираєте таку більш активну рибу. От, і потім там вже де є клювання, застоюєтесь і намагаєтесь там роздрочити лунку, розкачати того окуня і так далі. А балда – це взагалі така історія, що от коли окунь ну, ні на що не клює, ти стаєш на лунку і починаєш його просто, як то кажуть, вмовляти. Ти гупаєш в дно вантажком. До речі, я другу вудочку он в карман собі кинув. Вона в мене тут лежить, дивіться, зараз вам дістану, покажу. От, моя вудочка. Зараз буду ходити з двома вудками і пробувати експериментувати. Так от, ти опускаєш балду на дно і починаєш гупати в дно, витримуючи такі доволі довгі паузи, там по п'ять, сім, десять секунд. І нерідко буває так, що ну, якщо нормально постояти на лунці, окунь все ж таки підходить на ту муть і на ваші доганялочки атакує.
A few moments later.
О, народ. Перший пішов на балду, бачите? Поставив спробувати. І є отакий кавунчик. Так. Запускаємо. О.
Не подать Один глаз полкило. Что ты начал это, говорил, что уже давай его пакуй, коптить давай. Когда ты говорил один, У кого-то клюет, там карась. Выпил.
Иди. Труба. Я не утону.
Риба є, бачиш, понимаешь, вона не буде йти. Риба. Если бы она была обычно вилочная, там бы она, к примеру, ее прорывала. Вот китайка.
Ну так
О, ого, ого, Ден, Ден, тут щось таке здорове клюнуло. Тут лапать хана. Тут лапать хана. А можешь принять, Ден, там за полкило? Рукой только возьми.
Давай. А що це таке що?
Окунь, окунь, окунь. Судак! Ніхера себе! Бодя! Судак на осу взяв. Оце трофейчик, друзі, сьогоднішнього дня. От такий народ бонус сьогоднішньої риболовлі. От він, бачите, довгоочікуваний судачок. Спрацював колір оса. От такий красень. І окуні гарні тільки що були, ще й судачок такий підкілошний.
Жевалку ты поймал, да?
Бомба. Шансів на схід в нього не було. Дивіться, всі, всі чотири гачки він зібрав. А ні, три, три. Два нижні, от він накрив балду. Бачите, два гачки тримають знизу, і ще й доганялочка йому в рота залетіла. Вон, бачите, просік. Коротше, прикольний такий <laughs> трофей. На балду перший раз піймав судака. Я думав, це окунь такий підкілошний. Ну, от, а тут судачок. Ну, судачок це ще цікавіше.
Клас. Ну що, друзі, продовжуємо пошуки окуня на балду. Як ви можете бачити, сьогодні достатньо непогано виручила нас ця оснастка. І хоч планували ми ловити в першу чергу на балансіра, але окунь сказав нам, що ні, хлопці, сьогодні я в іншому гуморі, в іншому настрої. Вчора ловили мене на балансіри, сьогодні ловіть мене на балду. Ну, тим не менш, ключик підібрали, як бачили, рибка проскакує доволі непогано, і гарні окуні, і судачок сьогодні мені бонусний залетів під кілошний, дуже приємно було його витягнути на тонку жилку. До речі, нагадаю, в мене сьогодні нуль вісімнадцять леска, от така вудочка-кнопка від чорної саламандри телескопічна, тобто вона отак складається. Ще раз вам покажу, тобто компактно можна зберігати в ящику і потім одним рухом руки вона розбирається. А на кінці в мене такий ківочок з ніпелька, дуже класно відслідковувати на нього і клювання, і падіння балди на дно, що дуже важливо. Ну, зараз продовжуємо рибалити. От ви могли бачити, да, що я посеред риболовлі перейшов на інший колір. Тобто зранку я починав з кольору мотиль, зараз ловлю на колір оса. І скажу я вам так, що на той, що на той доволі непогано клює окуньочок. От просто посеред риболовлі в мене відбулося клювання щуки, і вона мені просто чик-чик відпаяла півоснастки. Тобто верхні два гачки залишила мені на загадку, дві доганялочки, а нижній вантажок з двома гачками відкусила. Покажу вам, користуючись нагодою, кольори, бо багато хто питає, типу, Бодя, а який колір балди краще використовувати? Дивіться, друзі, я вожу з собою на риболовлю отакий набір, в такому зручному чохольчику, можна сказати, такій коробочці. От і в ній йде окремо ще чотири менші коробки. І тут по кольорам в мене кожна оснастка окремо лежить, щоб вони не путались. Дуже зручне рішення, можна собі в кишеню кинути і просто бігти по водоймі ловити. Тут різні кольори, от оса, на яку я зараз ловлю, потім колір масло моторне, потім синенький такий хамелеон, мотиль, з якого я сьогодні вранці починав, і є ще п'ятий колір, називається мормиш. Трішечки схожий і на масло, і на осу, щось таке посереднє, теж дуже і дуже робочий. А наперед забігаючи, скажу, що всі кольори протестовані, вони вже роками підтверджують свою уловистість, тому ну, не задавайте запитання, Бодя, а який краще? Друзі, який вам більше подобається візуально, на той можете сміливо ловити. От півдня ловив я на мотиль, клювало відмінно, потім перейшов на осу, також гарний окунь, і судачок вилетів, ну бомба. Хлопці ловили на хамелеон і на масло, в них також була риба. Тож всі варіанти по кольорам робочі, хто зацікавиться оснасточкою, можете звертатись. В нас зараз вони є в наявності в моєму магазинчику Fishtech Market, як, власне, отакі зручні коробочки, як, власне, отакі вудочки під балду. Тобто, ну, ловля на балду — це максимально, я думаю, проста рибалка, але доволі ефективна. От бачите, сьогодні вона зробила мій день дійсно рибним, і хлопці непогано на балду половили, тому Якби якщо не знаєте, з чого почати, це може бути ідеальний варіант для початківця. Вам треба всього-навсього одна вудочка з лескою, самий простенький кивочок з ніпелька, ну і, власне, сама оснастка балда. Хоча раджу вам мати не одну оснастку, а хоча б там штучки три, чотири, п'ять, тому що, ну, за риболовлю нерідко там одну-дві можна обірвати, якщо ловити десь, де є карчі. Та карчі дуже часто бувають в тих місцях, особисто де я шукаю окуня. От вчора я обірвав дві балди і два балансіра за рибалку. Ну а сьогодні у мене поки один заріз щуки. Тобто от за два дні мінус три балди і мінус два балансири загально. Тобто п'ять приманок я обірвав. Тому їхати на риболовлю з однією приманкою я не раджу, тому що в один прекрасний момент ви станете на перспективний участок з карчами, де є риба, будете е, хотіти там ловити, але ну, періодично будуть траплятися обриви. Обірвете одну, другу, а третьої може не бути під рукою. Отак риболовля може скінчитись. Тому оптимальний варіант – це отакий набір, де є там чотири-п'ять штучок, берете його і їдете пробувати ловити окуня. До того ж, ця оснастка доволі бюджетна, я думаю, кожен зможе собі її дозволити. Також дуже раджу використовувати під час такої риболовлі, та й в цілому під час будь-якої зимової риболовлі наколінники. Профмонтаж в цьому плані, звісно, виручає. От я вам зранку казав, що під вечір на кризі буде вода. Бачите, он, що ми маємо? Плаваємо, <laughs> плаваємо по кризі, вже не ходимо, а плаваємо. От, а так на коліна сів і комфортно собі рибалиш. Ну, я ловлю і стоячи, і сидячи, я так чередую, щоб ноги не втомлювались. Тобто мені зручно і так, і так. Ну і до того, коли приймаєш рибу або там щось перев'язуєш, п'єш чайочок, відпочиваєш на риболовлі, от наколінники — це просто незамінний аксесуар.
Не, ну в прошлом году на, и на мормышку попадался, блин.
О, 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 чикс. А! Оса.
Оса.
Оса. О, есть народ. Окунчик. Пішла жара на осу. Поміняв колір балди.
Що я можу сказати?
Був мотиль, зрізала його щука і автоматом поставив осу.
Кай.
Вон, дивіться, раз, два, три, чотири. Судачок був класний. Процес пішов.
Это пиздец.
О.
Ну, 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 не пойму, ну, я же тут не, не совет.
Ну що, друзі, як ви можете бачити, на вулиці починає сіріти, вечоріє, і ми з хлопцями збираємо сторону дому. На кризі вже майже нікого нема, всі пороз'їжджалися, і не дивно, адже під вечір кльов окуня зійшов майже на нуль. Тобто, якщо зранку і в обід він ще непогано клював нас на балду, люди ловили на безмотилку, на мормишку з мотилем, от, то під вечір там буквально за годину часу хто один, хто два окуня і все. Ситуація міняється там кожен день і навіть кожну годину. От бачите, вчора ми рибалили на цій самій водоймі і в фаворитах були мікробалансири. Сьогодні приїхав, на початку відео розповідаю вам, що будемо ловити, намагатися ловити на балансир, але окунь заспівав нам трішечки іншу таку пісню, да, каже балда, балда, потім безмотилка, опа, мармишка з мотилем, але на балансир не клював. От бачите, щось сталося, активність вже зовсім інша, він був такий притиснутий ближче до дна, от, і не хотів просто підніматися вверх за балансиром. Я пробував і над дном, знаєте, так обережно погойдувати, розкачувати. Ну там, ну скільки, може штучки три-чотири окуня я сьогодні піймав на балансир. От все решта в мене була на балду. Не хотів заморачуватись з безмотилкою, можна було і на безмотилку його поганяти. От, але на балду клювало, ну, не гірше там, аніж у людей на мормишку. Тому, друзі, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, чи використовуєте ви таку снасть, як балда. Цікаво почитати, якщо так, то яку саме, від якого виробника, а, може є якісь такі ніштяки прикольні, якісь лайфхаки. Все це пишіть, буде дуже і дуже цікаво почитати. Ну а на цьому в мене все. Всім пока-пока і до нових зустрічей.